Що я як нутриціолог рекомендую вам придбати для швидкого приготування, коли немає світла. Це люба каша швидкого приготування, просто заливається водою кімнатної температури. Любий лаваш, тортилля має у вас бути, можна його легко просто використовувати для любих страв. Десерти, йогурти або зефірчик у вас має бути, якийсь протеїновий батончик можете собі взяти. Дивіться тільки по жирам, щоб не зашкалювало. Кисломолочний сир в обов'язковому випадку, сметанка. І зверніть увагу на дитячі суміші та кашки, які готуються теж дуже швидко, просто заливаються водичкою. Використовуйте солоні солодкі з моцарелою, або з сиром, або з яблучком, бананчиком. М'ясо також використовуємо різне, вже в готовому вигляді має у вас бути. Різні морепродукти, крабові палички, креветки в готовому вигляді, консерви любі можете використовувати. Те, що можна швидко зібрати свою тарілочку, корисну, і ви будете ситі, бо це джерело білків, жирів та вуглеводів. Якщо вам сподобалось, поставте лайк та підпишіться.